Сучасний ресторан галицької кухні. Три окремих зали для сімейного відпочинку і для святкування ваших урочистих подій. Літній дворик, оздоблений альтанками, дивовижним водоспадом та неймовірною красою зелених насаджень. Івент-хол до двохсот п'ятдесяти осіб для проведення різних заходів від конференцій до гучного весілля. Безкоштовний паркінг під надійною охороною. Відпочинок у Святославі перенесе вас у чудову атмосферу заміського життя завдяки своєму розташуванню у тихому місці за Львовом.
Він був моїм єдиним сином, єдиним сенсом мого життя.
Він не виходить на зв'язок вже чотири дні. А в новинах повідомили, що на фронті зараз пекло.
Лише закрию очі і одразу повертаюся в ті страшні події. Мені страшно заснути.
Зверніться на безкоштовну гарячу лінію підтримки Українського ветеранського фонду. Не залишайтеся в темряві. Поговоріть із психологом.
Спецефіри у час Великої війни на телеканалі ен те а. Мовимо щоденно о десятій та дев'ятнадцятій годині.
Підлий Путін відкрито пішов у наступ і обстрілює українські аеродроми та військові частини. Гатить з повітря і готує диверсантів. Але наших захисників не злякати. Про перемоги та про те, як діяти звичайним громадянам у надскладний час, говоримо у спецпроєкті телеканалу ен те а. Дізнавайтесь перевірену інформацію першими. Інформаційна тероборона України. Оперативно повідомляємо в ефірі телеканалу та у наших соцмережах. Єднаємось і не панікуємо.